А ви знаєте, в мене таке відчуття останнім часом, що от наша боротьба за гендерну рівність, вона остаточно програється жінками. Чому? Тому що чоловік дає собі право взяти і подарувати особисту історію жінки суспільству. Він просто бере і відкриває а, при погоджених правилах нерозголошення інтимні подробиці і все, що, можливо, б жінка хотіла залишити собі. І ось тут, в принципі, є той нюанс, який, мені здається, дуже несправедливим. Факт цього інтерв'ю нехай залишається е, на совісті е, Віктора і, в принципі, оприлюдненого матеріалу. Це ж інтерв'ю я залишу на своїй совісті і совісті своєї героїні. Оля, чому ти тут?
Я. Я тут, щоб розказати свою історію, розказати свою правду, того, що мій чоловік не дотримується домовленостей, колишній чоловік. І я хочу розставити всі крапки.